Зараз будемо говорити про візит до Ватикана президента України Зеленського, про міжнародну політику, про те, про що можуть сьогодні говорити Дональд Трамп і Владимир Путін. На зв'язку з нами політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отож, перша аудієнція новообраного папи Лева XIV – це аудієнція з президентом Зеленським і першою леді Оленою Зеленською. Відповідно, ну, як рівень суб'єктності і як рівень важливості для Ватикана, ну, ми бачимо це як позитивний для себе знак. Але була сказана там фраза про те, що Ватикан може стати майданчиком для переговорів між Росією та Україною. Чи вважаєте ви, що Ватикан – це реалістичний сценарій, реалістична пропозиція?
Ну, давайте так, майданчиків і так по всьому світу вистачає. І Саудівська Аравія, є і Катар, і ОАЕ, є і Стамбул, і так далі. Питання в тому, що обговорювати. Ми бачимо, що тим більше Зеленський тепер фактично нарізав завдання і американцям, і європейцям забезпечити мені явку Путіна на ці перемовини. Ну, в принципі, підозрюючи, що Путін, в принципі, і не збирається нікуди приїжджати, тому що, ну, по-перше, боїться і за свою безпеку, а він такий параноїдальна людина і дуже себе любить. Ось, і те, що сказав Путін, є фактично залізобетонна позиція, яку він ще рік тому висловив. У нас просто тут почали катати істерики і дивуватися, що там Медінський ніс на перемовинах. Так це все, що Путін сказав рік тому, що Україна повинна покинути Запорізьку, Херсонську, Донецьку області, відмовитись від НАТО. А потім він ще офіційно заявив відкрито сам, що Україна повинна припинити отримувати допомогу від країн Заходу, припинити мобілізацію і так далі. Тому тут не питання майданчику, тим більше Ватикан та <laughs> Путіну страшно в країну НАТО Туреччину їхати, а ви тут про Італію говорите. Як він в Ватикан то потрапить, то треба ж через всі країни НАТО летіти, ну, теоретично. А Зеленський показує, що готовий виключно з Путіним говорити. І це в ступор ставить і американців, і в ступор ставить європейців, тому що змушує їх ну, менше балакати, а більше діяти. В принципі, цей дзвінок Трампа Путіну якраз викликан такою переверненням цієї шахової дошки, яку зробив президент. Він сказав: я готовий зустрічатися, давайте мені Путіна. А виявилося, що не так все просто в даному випадку. Так що я тут, ну, не бачу, знаєте, появу Ватикану в якості майданчика. Ну, теоретично вплив, звичайно, є, тому що католицька громада – це всього приблизно 1 мільярд людей, на всьому світі. Звичайно, що вплив є, але десь допомога може бути. Я цього не виключаю, це теоретично можливо, але чи буде воно реалізовано на практиці? Ну, я поки що доцільності цьому особливо не бачу. Навіть якщо буде, чи буде якийсь результат, теж велике питання. Моє переконання, що поки Путін буде при владі, він буде бикувати до кінця, поки нарешті американці не поставлять перед, в першу чергу, російськими елітами питання руба. Або ви прибираєте цього психа, або ми будемо з вами по-іншому розмовляти.
До речі, зараз така проглядається нова історія щодо санкцій. Ну, сам Дональд Трамп або не критикує взагалі, або дуже м'яко висловлюється на адресу Путіна, але і демократи, і ще, що важливо, республіканці у Конгресі, причому в обох палатах, уже ж підготували оцей законопроект Ліндсі Грема. І, відповідно, зараз уже, ну, я бачив такі припущення, що Дональд Трамп може повести трошечки іншу дипломатичну лінію, бо сказати Путіну: шановний, 500% тарифів для тих, хто купує твою нафту і газ, але, ну, це ж Конгрес вирішив, і там чітко більшість, причому більшість така, яка може подолати вето президента. Ну, тут же ж демократія, так що вибирай щось. Ви вірите в реалістичність такого сценарію, коли Конгрес може, ну, стати, що називається, більш суб'єктним для того, щоб і Трампа, який любить Путіна, ну, типу, не дуже підставляти, а з іншого боку, ну, на Росію все-таки тиснути?
Ну, так Рубіо вже ж сказав, що у нас демократія і все може статися в Конгресі. Ну, якщо, до речі, хочете бачити, що реально відбувається в американській політиці, ну, окремо від Трампа, це завжди треба дивитися, що робить Рубіо. Рубіо в дійсності дуже зараз впливова людина. Він же ж з'їв Вольца, якщо ви уважно спостерігаєте, не призначений помічник особистої з національної безпеки, фактично обіймає дві посади.
Угу.
Віткофа призначили, але він якусь там посаду обіймає, чи там якийсь спеціальний представник по Близькому Сходу, чи щось таке. Ну, тобто таке, що є, що немає фактично. І він же так і сказав: у нас демократія виявляється, і ми нічого не можемо зробити. Ну, дивіться, чи вплине це на Путіна? Ні, не вплине, тому що він вважає це блефом. Якби, наприклад, Трамп особисто запровадив, а він це може особисто зробити, ну, мита, наприклад, на російську нафту, вторинні санкції, а як він зробив це по Венесуелі, щось ніякого конгресу не знадобилося для цього. По Венесуелі ж ввели вже такі мита на 25% всіх, хто купує венесуельську нафту. Тут, мабуть, якийсь би рух рухався. А так Путін же це розуміє як блеф і як тиск. Він не бачить конкретних дій, а з ними так не можна розмовляти.
Ось, і тому я не очікую, що це буде якось успішно, тому що він вважає, що американці блефують і погрожують йому тільки, тому що немає конкретних кроків, тому що він теж знає, що Трамп сам особисто може і мита підняти, тому що він же застосовує такий спеціальний механізм надзвичайних повноважень, такий надзвичайний стан є. В принципі, це не новина. У Байдена теж 4 роки був надзвичайний стан в енергетиці, хто не знає. І це дозволяло йому отримувати фактично одноосібно вирішувати питання регулювання енергетичного сектору Сполучених Штатів Америки. Так і тут Путін чудово знає, що Трамп, якщо дуже захоче, то може зробити це у будь-який момент. Стосовно любові, не любові, ну немає тут ніякої любові, не любові. Є конкретний інтерес. Вони готуються до війни, ну, США готуються до війни з Китаєм і сподіваються ілюзорно, що Росія може бути теоретично або нейтральним, або союзником їх у війні з Китаєм. Тобто тут тільки така логіка. Те, що робить Трамп, нічого дивного немає. Це 150 років американці завжди рятували росіян, бо це дуже зручні партнери для того, щоб і лякати Європу, щоб вона була тараном проти них. Це саме тому, наприклад, Рузвельт спокійно озброював тоді Сталіна, незважаючи на те, що концтабори вже будувалися і будувалися, і ніякі ігри в демократію і їм чомусь це не заважало робити, тому що був абсолютно прагматичний інтерес. В принципі, і Байден старанно оберігав Росію. До речі, якщо подивитися, дивіться, от на початку минулого року, ну, адміністрація Байдена катала Україні істерики стосовно того, що почали бити по НПЗ, по нафтовій інфраструктурі. Ну, пам'ятаєте, коли СБУшники почали перші удари по НПЗ, ось які нам істерики качали. А Трамп нам щось говорить стосовно того, що б'ють по нафтовій інфраструктурі, взагалі є загроза блокади на портів Новоросійська. Ну, чомусь я не чую таких зауважень з боку адміністрації Трампа. Тому тут, знаєте, тут питання, у кого більше любов в дійсності була до росіян, у Байдена чи у Трампа? Тому тут, знаєте, треба дивитися на конкретику і дивитися конкретні речі. І більш того, у Трампа з Путіним конкретний конфлікт інтересів пов'язаний з нафтою та газом. Це можна бачити вже по цінах по нафті. Ну, дивіться, зараз вже менше 50 торгується Urals, плюс українські спроможності зросли по ударах по нафтовій інфраструктурі. Щось у росіян одразу ж проблеми почалися в економіці. І говорять і про секвестр бюджету, поговорюють про заморозку вкладів. А за попередню адміністрацію росіян було все добре, тому що у них був зелений перехід, їм потрібна була висока ціна на нафту. Росіяни спокійно торгували так званим тіньовим флотом, хоча це не тіньовий флот. І тут знову питання, а хто кого більше тут оберігав і хто більше любив? Не на словах, а на ділі.
Тому зараз така ситуація, якщо говорити по конкретиці. І чи вийде щось? Ну, я думаю, що не вийде з цього розмови нічого, тому що росіяни по-іншому не розуміють. То, ну і плюс у Путіна немає виходу. А Путін буде, я вважаю, що Путін, ну, суто з самозбереження фізичного свого, він змушений воювати, тому що зупинка війни, а це одразу ж створить йому внутрішні політичні проблеми всередині країни. Причому навіть якщо зупиняється війна, то все рівно проблема ж в економіці тільки загостриться. Оскільки немає військового замовлення, а потрібно шукати, ну і плюс 700 тисяч, скільки там людей зараз воюють в Україні, вони ж повернуться з фронту, вони ж будуть запитувати, хто нас зрадив. Вони ж впевнені, що вони перемагають, і тут зупиняє Путін. І це означає, що наступна війна повинна починатися або проти країн НАТО, скоріше за все, Естонія, або проти Казахстану, або проти Грузії і Вірменії, для того, щоб отримати коридор до Ірану. Тому що, ну, низькі ціни на нафту, у них не можуть вони компенсувати це, ну, наприклад, ринком збуту в Європі, тому що за дивним збігом обставин головним бенефіціаром відсутності росіян на європейському ринку є американські компанії, які є, ну, такими спонсорами Дональда Трампа в тому числі.
Власне, а ще одна історія, яку зараз розкручують, що Трампу може бути вигідно укласти домовленість з Путіним про те, щоби, ну там, можливо, через якихось посередників, але, власне, заробляти на постачанні до Європи саме російських нафти і газу. І оце той big deal, який він, в принципі, і пропонує. Там зараз Європейський Союз потроху починає ворушитися, ну і там вводить додаткові обмеження на, наприклад, північні потоки, але є ще й турецький потік, і тут якраз заробітки, можливо, навіть переважають оцю конкуренцію. Що ви думаєте про цей трек?
Ну, я думаю, це якісь, знаєте, мутки там Віткофа можуть бути. Давайте щось тут напиляємо, Росукренерго таке зробимо, будемо щось торгувати, удавати, що це не буде. Але думаю, що тут конфлікт інтересів з системним американським бізнесом, який спокійно продає в Європі нафту та газ. Проти буде Норвегія, наприклад, яка теж заробляє на цьому величезні кошти. Катар буде проти і всі інші. Тому що ринок склався, а навіщо їм тут росіяни? Чи можуть бути окремі спроби це зробити? Можливо, але чи буде це конфлікт інтересів, наприклад, з американськими корпораціями, які і так добре себе почувають в Європі? Тут буде явний конфлікт інтересів. Тому я вважаю, що це поки що розмова. Тим більше, ну а як ви реалізуєте? Ну, Польща буде категорично проти. Країни Балтії, які є членами ЄС, категорично проти.
цього, і багато хто буде проти. Вони заблокують багато в дійсності ініціатив щодо відновлення торгівлі з газом. Тим більше, ну, наприклад, європейці і так не зупиняють, наприклад, імпорт російського скрапленого газу. Там вже воно йде, і вони скуповують це. Позитив європейців в тому, що вони починають піднімати мита і ембарго хочуть. Я просто не зрозумів поки, що вони хочуть зробити. Точно мита, наприклад, на російські добрива. А що таке російське добриво? Це фактично той самий газ, який перероблений і продається активно в Європі по демпінгових цінах, в тому числі, які руйнують хімічну промисловість європейців. Тому не все так красиво, як здається. Ви спробуйте це зробити на практиці, не зіштовхнувшись з інтересами системного американського бізнесу, якому такі ігри про big deal і все інше, ну, будуть дуже не подобатись. Далі, ну, очевидно, що Трамп не може нічого, точніше, ця адміністрація не може нічого домовитись з росіянами без згоди європейців і позиції України. Ну добре, буде big deal, як ви добре, та ну вон українські дрони вже й до Надима долітають. А хто вам сказав, що це можливо буде зробити? Ніхто вам не гарантує ніякої безпеки. Це вже Україну треба питати, тому що безпеку нафтопроводів і все інше тепер забезпечує Україна. А якщо нам не буде вигідно, то вибачте, будь ласка, навіщо нам потрібно, щоб взагалі нафта та газ або в Китай, або в Європу качалися російські. Тому тут не все так красиво, як пишуться. Я теж читав ці повідомлення, що там і хочуть і Північний потік викупати, і хочуть там свою маржу брати. Ну спробуйте, спробуйте.
Можливо, щось вийде, а можливо, і справді Україна вже стільки разів демонструвала свою суб'єктність, в тому числі в регулюванні російської нафтової промисловості, що ці речі не можуть і не статися, навіть якщо хтось про них мріє. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політичний експерт Taras Zahorodniy.